Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім вітання! Вас вітає черговий 10-й ювілейний випуск програми «Галицька пательня». Ви пам'ятаєте, як ми з вами подорожували цим лісом? Було тепло, було навіть спекотно. Потім ми любувалися осінніми барвами. А сьогодні ми з вами в зимовій казці. Хочу вам сказати, трошки холоднувато. Запрошую всіх в комору. Давайте погріємося і заодно потішимо наших глядачів черговою смачною стравою. Усім ще раз величезні вітання. З такого засніженого зимового лісу ми з вами прийшли на тепленьку нашу кухню-студію, яка знаходиться у коморі у Оброшино на вулиці Довгій. Ззаду потріскує вогонь і нам надзвичайно тепло. Але готувати ми сьогодні будемо холодні страви. До речі, хочу зробити невеличкий такий анонс, що у наступних програмах ви побачите надзвичайно багато цікавих холодних закусок, які стануть у пригоді і будуть тішити око вашим гостям, а також вашій родині на наших з вами святкових столах. Сьогодні ми приготуємо таких дві страви. Це буде оселедець у хлібцях, а також крабові палички у вафлях. Тож давайте подивимося на всі продукти. Про хлібці я, здається, не забула. Тут у нас є оселедець, сметана, майонез, сіль, перець, вафлі, солені огірочки, крабові палички. Для того, щоб ми з вами почали робити першу страву, я вам її запрезентувала, треба якось пом'якшити хлібці. Ми беремо сметану і додаємо в миску декілька ложок. Дехто радить у цю страву додавати молоко. Але, як показує досвід, галицька пательня цього не радить робити. Чому, розкажу потім. Нам ще потрібна буде вода. Дякую і доброго, доброго дня, руки. Ці руки будуть нам сьогодні допомагати протягом цілої програми. Додаємо в сметану трошечки води. І ретельно перемішуємо. До речі, хочу вам сказати, що оселедець полюбляє сметану. І ми знаємо не один перепис від нашого населення, як же ж маринувати оселедець у сметані. Розмішуємо так, щоб не було сметанкових грудочок. Обов'язково. Це так, як хлібці в нас є прісні, обов'язково нашу мішанину ми трошечки посолимо.
І зовсім трошки поперчимо, щоб додати гостроту смаку нашим хлібцям і також присмачити наш оселедець. Перемішуємо ретельненько. Перемішали. І тепер увага! Кожен хлібець ми дуже коротко вмокаємо в цю сметанку з водою посолену та поперчену і складаємо на тарілочку. Коротко. Ну, ось нібито наші хлібці вже готові до наступних перетворень. Ми відставляємо цю миску, нам вона буде не потрібна, і відставляємо на деякий час хлібці і приступаємо до оселедцю. Приступаємо до оселедцю і ріжемо його. Тут у нас є філейка. Ріжемо його ось приблизно такими невеличкими кусочками. Скільки тут наше оселедцю? Я думаю, оселедець я можу доручити сюди. Прошу. Оселедець, вилка, ніж. Чи можна просто ножом. І поки в нас ріжеться оселедець, ми разом з вами беремося до наступного продукту, який також треба підготувати до нашої страви. Ну, ви знаєте, ці вафлі продаються всюди, на базарах. До речі, це не основний продукт, а це якісь, ну, я не знаю, якісь відходи, напевно, що виробництва, але вони також нам можуть стати у нагоді. Ми беремо з вами ложку, і тут нам знадобиться майонез. І кожен хлібець ми з вами перемащуємо майонезом. Давайте не будемо шкодувати. Так, сметана. Нічого. Один спробуємо сметани. До речі, ви знаєте, що ніколи не треба боятися експериментувати на кухні. Найголовніше, треба все робити з душею і думати про тих, для кого ця страва готується. А також дуже любити те все, що ви робите. Тепер до майонезу. Один цей буде з сюрпризом зі сметаною. Сметана з майонезом не посваряться. Тож тепер беремо і намащуємо майонезом. Так буде смачнішіше.
Я думаю, що більше вафельок нам не знадобиться. Я намащую останню, складаю їх на тарілку для того, щоб вони також пройшлися майонезом. Ну що ж, нібито підготовчі моменти до наших страв вже завершені. Давайте трошки поприбираємо на столі. Да, в нас зайвим є ця мішанина, і в нас зайвою є вода. Етноресторан «Комора», що знаходиться недалеко від Львова, в самому Оброшино, буквально декілька кілометрів на вулиці Довгій, може гордитися багатьма речами. Він гордиться своїм етностилем, також гордиться своїм інтер'єром, гордиться своїми стравами і неймовірними перепасами, які збиралися. Гордиться своїми друзями, які вирощують тільки натуральні продукти, а також картинками, якими прикрашений цілий ресторан «Комора». Саме ці картини написала відома художниця Наталя Балух. Це неймовірна графіка, яка прикрашає ресторан «Комора». Тож давайте ще раз на них поглянемо, подивимося, переймемося, напевно, тим самим духом цього місця, цієї місцини, цього ресторану і приступимо знову ж таки до готування наших страв у Галицькій пательні. Ну що ж, вже нібито готові наші хлібці. Є в нас оселедець. І для чогось нам були потрібні огірочки. Давайте спочатку візьмемо один, злегка його ось так от поріжемо. Десь так само, такої самої величини, як і кавальчики оселедцю. Дубки відкидаємо і пробуємо завертати оселедець в хлібець. Беремо кавальчик оселедцю, беремо кавальчик огірочка і викладаємо оселедчик закручений. Це переставимо назад. Є. І тепер конвеєром оселедчик, огірочок закручуємо. Ну і поміж тим всім, як готуються наші страви, дуже частенько в коморі ми згадуємо старі і добрі анекдоти. Перед Новим роком приходить чоловік додому і каже: «Кохана, чого би ти найбільше хотіла?» Ну, звичайно, коханий, шубу. Все, для тебе все, що хочеш. Вже біжу за бурячком і оселедцем.
Тож наші хлібці з оселедцем вже готові. Тепер приступаємо до наступної холодної закуски. Беремо тарелю, де в нас викладені наші вафлі. Сюди ж і будемо складати і крабові палички. В Галицькій пательні ми часто вам розповідаємо про корисність того чи іншого продукту. Я вам не можу сказати, що це от сурімі, як воно називається, що воно є дуже корисним. Але ми деколи настільки любимо смачне, солене, гостре, некорисне, що нам хочеться поїсти і ось такого. Тож крабову паличку ми завертаємо у вафлі. Тут також не бійтеся експериментувати. Ми можемо туди покласти кавальчик цибульки, от зараз спробуємо. Кусочок салатику, дивіться, от цибулька. Так беремо, раз, відгризли. Ось так от. Раз, поклали цибулечку, завернули. Вкладаємо. Знаєте, що це мені нагадує? Це мені нагадує якісь дрова. Зараз ми зробимо, напевно, тут траву ще, і буде на дворі трава, на траві дрова. Десь так приблизно ми з вами і назвемо цю страву. Все, завертаємо далі. Дивіться, як у нас все гарно пропиталось. Подивіться, як воно класно виглядає, і хто може собі подумати, що оця от штука має такий дуже маленький кошторис. Ця страва, правда, дуже і дуже дешева, а можете нею здивувати. Може, потім все перекладемо на одну тарілку? Там. Напевно, так буде краще. Але спочатку кожну страву відділяємо одну від одної. Ну, все. Нібито в нас готово. Давайте будемо презентувати цю страву.
Для приготування оселедця з хлібцями нам потрібні хлібці, огірок солений та оселедець. А от вафлі з крабовими паличками приготуємо так: вафлі кружальцями, майонез, крабові палички, пір'я цибульки, перець болгарський для краси.
Наші дві холодні прекрасні закуски готові, і захотілося чогось гаряченько-гостренького. Є! Це був 10-й ювілейний випуск програми «Галицька пательня». До зустрічі в ефірі. Дякую всій творчій групі. Нагодуємо усіх!